Друзяки, усім привіт! З вами Nilena Sans. І сьогоднішня наша історична постать – це Михайло Грушевський. Історія – це не контрол-С, контрол-В. Статус та прикольний хештег Михайло Грушевський, СЕО Центральної Ради, історик, політичний діяч. Мене часто питають: Михайло, як ти все встигаєш? Так ось, мій секрет у тому, що я сплю по чотири години. Так, можливо, це не дуже корисно для здоров'я, але є пару відсотків людей, яким ок такий режим. І врешті-решт, дві тисячі наукових праць саме себе не напишуть. А якщо зважити, що найбільшу роботу свого життя, десятитомну історію України Руси, я писав тридцять вісім років, то за восьмигодинного сну термін здачі явно затягнулися б. Та й таке. Так, наліпочку. Схожий вуйко. Михайло Грушевський, тисяча вісімсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Це, получається, шістдесят вісім років, да? Я історик і політичний діяч. Мені поталанило жити в непересічні часи, адже я не лише описував історичні події, а й брав у них участь. Народився в містечку Холм, нині це Польща. Батько все життя викладав і виховував нас патріотами України. Дитинство моє минуло на Кавказі, навчався я в університеті в Києві. В двадцять вісім років я обійняв посаду професора у Львівському університеті. Також у Львові одружився з учителькою Марією Вояковською, і в нас народилася дочка Катруся. Ми звели чудовий будинок біля Стрийського парку і завели улюбленця пуделя Рікі. Ми загалом pet-friendly, але часом мені заважали працювати тварини мого сусіда Івана Франка, а це був цілий зоопарк. Із Франком, а про нього дуже цікаво написано в цій книжці, ми потоваришували, хоч іноді емоційно дискутували на політичні теми. <laughs> Ну, це зараз подискутуйте. Зеленський Порошенко, Порошенко Зеленський. І побачите, скільки буде підбитих очей. Так що да, політичні теми – це да. Після початку Першої світової війни мене заарештувала російська влада за мою політичну діяльність і відправила на заслання. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році я переїхав до Москви, а потім настав тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, який назавжди змінив наше життя. Одного дня я працював над статтею в Московській публічній бібліотеці, коли почув галас на вулиці. Почалася революція.
Тим часом у Києві зібралися активісти, котрі обрали мене на важливу керівну посаду. І я мусив терміново повертатися в Україну. Колись історики були дуже популярними. Часто кажуть, що я перший президент України, але це не так. Я був головою Центральної Ради Української Народної Республіки. Але посади президента в нас тоді не існувало. Центральна Рада – це парламент, схожий на нашу нинішню Верховну Раду. Ми теж тоді постійно сварилися, як і сучасні парламентарі. Я, сивочолий професор, змінив свій затишний письмовий стіл на гамірні дебати в команді молодих і амбітних представників українського руху. Певно, саме вони були першими київськими хіпстерами. І, може, саме я ввів моду на довгу бороду, бо стільки барбершопів, як оце зараз, тоді не працювало. <laughs> Так ось хто. Ось хто це був. Найбільшим досягненням Центральної Ради стало проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це був важливий історичний момент, перший відкритий розрив України з Росією від часів Івана Мазепи. Переоцінити важко. Своє життя я присвятив історичній науці, викладав в університетах, працював в архівах, розривав, розвивав наукові товариства і редагував часописи. У той час так називали модні блоги про історію. <laughs> Часописи, модні блоги. Йоу! <laughs> Написано огонь. Чи, як то кажуть, вогінь. Так. Працював я багато, спав усього чотири години на добу. Але ти так не роби. І написав понад дві тисячі праць. А це аж за п'ятдесят томів. І знаєш, усе це я писав від руки, адже тоді не було гаджетів, а друкарською машинкою я не користувався. Моя найголовніша робота, якій я присвятив понад тридцять років життя – десять томів історії України Руси. Це перше всеохопне дослідження від прадавніх часів до сімнадцятого століття. Одначе дописати свою працю я не встиг. Після поразки визвольних змагань ми з родиною емігрували за кордон. Я намагався й далі писати про історію України, але не мав доступу до наших архівів. Тому в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, тоді це була радянська Україна, повернувся додому і продовжив свої дослідження. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять першому році мене і моїх учнів заарештували, а установи, якими я керував, ліквідували.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році після невдалої хірургічної операції моє життя обірвалося, а таємниця моєї смерті досі не розкрита. Згодом моя дочка Катерина, яка також стала історикинею, змогла підготувати й видати десятий том історії України Руси. Але невдовзі її також заарештували, і вона загинула на засланні. Але знищити нашу історію неможливо. Сьогодні кожен громадянин України – хранитель правди про минуле. Ось така сьогодні історична постать, друзі. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку, друзі. Божих благословінь і мирного неба нам всім. Що швидше. Всім па-па.